Вітаю всіх! Давайте ще подивимось законодавчий рівень наш. Бо якось, знаєте, ну, не дуже. Тепер давайте подивимось з точки зору мобілізації і всього іншого. Буде припинення в Україні такої примусової мобілізації, бусифікації з затягуванням машини, бусики. Буде припинено це. Десятка мечів – ні. Це вони не припинять, бо дуже сильні втрати на фронті. Десятка мечів – це є втрати. Ворог наступає, наступальна операція продовжується. Ми йдемо поступово до цих домовленостей, але нам треба вийти на рівні якомусь приємному для нас. Добре. Якщо наступ ворога припиниться на лінії фронту, вона стабілізується, ця бусифікація припиниться. Ось, ми опираємось з бусифікацією в наступ ворога. Вона буде обмежена на паузі. Розуміли? Нам потрібно, щоб не було активності на фронті. Зміни. Оці зміни нам потрібні для фронту. Поки буде активність на фронті, поки буде ця бусифікація, мобілізація. Тепер давайте подивимось взагалі. До кінця 2025 року мобілізація в Україні буде зменшуватись, йти до зменшення. Верховна Жриця – це відповідь так, але дуже так хитро. Ось, пауза, коли це буде. Ну, все. Коли ми стабілізуємо фронт, втрачені території, ми визнаємо, що вони втрачені, стабілізуємо все. Це наше, це окуповане і буде лінія фронту стабільна. Ось тоді так. І буде, знаєте, так, боротьба вже по лінії. Тепер давайте ще тут гляну. В якому місяці може бути зменшення мобілізації? Жовтень беру? Ні. Листопад. Листопад. Грудень. Грудень взагалі трансформація йде. А ну, смерть на грудень. Ой, на грудень як цікаво. Любі мої.
А ось на листопад, ось ці договори, ось вам, четвірка мечів. Оця пауза йде мені на листопад. Зрозуміли? На листопад випало по мобілізації. Він мені снився, він вилазить мені, подивимось взагалі, що буде. Але я дуже цікавлюсь питаннями мобілізації і дивлюсь в тенденції. Дивимось динаміку. В жовтні обов'язково ще продивлюсь.